Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Відкрию таку солянку контейнерів. Зібралося кілька різних штук. І тоді ще відкриємо золотий білет на розіграш. Ну там точно буде золото. Якщо обміняти двісті п'ятдесят, ну там вроді взагалі такого нема. І можна отримати і більше, і п'ятсот, і тисячу, ну так пощастить. Давайте почнемо по порядку. Отакий подарочний контейнер Союз фракцій. Потім тринадцять контейнерів в пісок або мусорка, один з танком, тоді містики і тоді мегаконтейнер. Ну давайте відкривати, подивимося, як нам пощастить. Що з цього вийде взагалі з цих наборів контейнерів. Так, відкриваємо. Тут взагалі нагорода срібла. Да, це самі такі ще хуже, ніж в пісок. В общем, мусорка. Ну, фон профіля якось, звісно, дали, да? Ну, десять-двадцять тисяч срібла. Ну, це така награда, лучше б золото було. Ну да, ну що це таке геть? Ну, зато на халяву дали. Так, ну що, давайте в пісок, мусорку, пісочницю, контейнери відкривати. Раніше, коли їх тільки запровадили, регулярно випадали сертифікати, та можна було отримати танчик, колекційку. А тепер взагалі нічого не випадає. Одні бустери. Ось дивіться. Одні бустери. Якщо випаде сертифікат і танк, то його можна буде продати. Особливо перед обновою. Щоб було золото. Ну, так не пощастить. Чому мегаконтейнери в кінці? Тому що серед цього, ну, бачите, нема набору контейнерів, то самі такі лучше виходять, з найкраще. Так. Так. Уже й небагато осталося. Ну, все, то раніше так багато давали. Тепер мало. Тепер мало дають. Щось хорошого. Дивіться, три штуки осталось, тринадцять контейнерів, казалось би, багато. Раніше, щоб скільки контейнерів відкрити, можна було надіятися на хорошу нагороду. Даже сертифікати хороші зажали на свободку, на вільний опит. Так, ну що, давайте контейнер з премтанком відкриємо. Тут може бути другого рівня. Ні, дивіться. Чисто ерунда. Тоже мусор. Так, ну що, переходимо до цікавішого. Містичні контейнери. Золото взагалі зараз ніяк прям не окупається. О, дивіться, сертифікат є. А ну-ка, давайте далі відкривати. Уже шанс на щось є. Вже якийсь шанс є, уже хорошо. О, сотку золота дали. Та ви що? Та щоб не розбагатіли. Так.
Ну, дивіться, щось вроді відкриваєш цілу кучу різних контейнерів. Ну, нагорода, ну, ще дали сотку. Так, другий рівень відкриваємо. Другий рівень. І тоді нічого. Вообще, ну, який толк відкривати цей другий рівень, якщо він взагалі нічого не дає. Так, ну сертифікат. Сертифікат давайте тоді теж відкриємо після мегаконтейнерів. Переходимо до вже цікавіших контейнерів. Мегаконтів. Так. Ну що, давайте подивимося, як нам пощастить. Щедра ігра чи ні? Ну, триста п'ятдесят золота. п'ятсот п'ятдесят золота в нас вже є. О, тисяча п'ятдесят золота. Ну, чорний ящик давайте відкриємо. Контейнер після цих. Ох, дивіться, дали танчик ем ікс ес ді ес. Ну, він прям танк. Е, тому золота нам за нього не дають. А такий був у нас чи ні, подивимось потім. Я вже навіть не пам'ятаю. Ну, тисяча триста золота. Ще й містик дало. Ладно, містик теж відкриємо вже після таких хороших. І огромний дали, оце да. двісті п'ятдесят золота. Ну, є ще що повідкривати, ви гляньте. Давайте зараз містик відкриємо. Фу, п'ятсот тисяч срібла, півмільйона. Краще б золота скільки дали, я думаю, це було б. Так, що у нас тут? Ну, давайте чорний ящик або чорний контейнер відкриємо. Ну, чотириста золота гарантовано. Так, відкриваємо огромний сюрприз контейнер, який ще нам дали. Що вже непогано. Так, дали павук танк. О, це ерунда. По-моєму, це саме. Да, шостий рівень, сімсот п'ятдесят золота, якщо дадуть. Або танчик. Ну, танчик, якщо що, можна буде продати. Да, дивіться, танчик дали. Павта. Ну, обкатаємо його, подивимось, що це таке. Чим він хороший. Фуфо чи топ, чи фуфо топ. А тоді, якщо що, можна буде продати. А може такий вже й був, щось не пам'ятаю. Ні, мабуть, продали. Так, ну що, давайте тепер раз танчики почали відкривати, давайте ще відкриємо містичний сертифікат. Або давай, а золото це вже ж тоді вже. Так, ну що, поїхали. Ну. І нам дали п'ятий рівень П З чотири Гаргулія середній танк. Ну він, до речі, в мене був. І вроді повинна бути компенсація. Ну, невелика, звісно, бо за п'ятий рівень. Ну, то ми тоді подивимось. Так, ну що. І давайте тоді ж таки.
Відкриємо золотий бювет. Так. Ні, це поки нам не цікаво. Так. Ось оце нам цікаво. Один білетик. Бачите, думав, можна обміняти. А, ні, є двісті, двісті п'ятдесят тут є. Тобто або обміняємо двісті п'ятдесят, або отримаємо двісті п'ятдесят. Меншого тут нема. Так що давайте. Тут уже як пощастить. Може й сто тисяч випаде, а може і взагалі нічого. І... Ха! Дивіться. Може, в общем, як, що обміняв би двісті п'ятдесят, що отримав двісті п'ятдесят. Сильно дуже не потратили. Так, ну давайте подивимось. А, дивіться. У мене такий танчик був. Ну, по, виходить, я його продав. Я його назад отримав. І виходить, можна буде знов продати. І цей танчик назад вернувся. Получається, теж можна продати. Ну, давайте подивимось, за скільки можна продати. Бачите, він у мене був. Я просто продавав двісті п'ятдесят золота. І ще ми щось отримали. Шостий рівень. Так, а такого танчика у нас не було. Ні, був, дивіться. Наче я теж продав. Да, був у нас такий. О, а от його можна продати за тисячу сімсот п'ятдесят. Виходить, ці два танчика можна продати за дві тисячі золота. Ну, давайте покажу, що в результаті отримали з цієї солянки контейнерів. Е, ей ем ікс такого танчика, дивіться, не було. Е, це новинка. Ми її об-, теж обкатаємо, подивимось, фуфло чи топ. Чи фуфло топ, це буде окреме відео. Ну ось дивіться, скільки нам давали золота. Як сильно нам пощастило. Ну, да, така. Такі нагороди могло бути, звісно, і краще. Могло бути краще. Получається, якби я танки не продав, а вони випали, то може б компенсація була більшою. Ну та ладно, все одно прода-, продасться, що було двадцять тисяч золота. Всім спасибі за перегляд, підписуйтеся на канал. Далі буде багато чого цікавого і хорошого. Всім удачі, всім пока.